Вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. І сьогодні мій гість Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, я рада вас вітати у нашій студії.
Вітаю.
Пане Миколо, сьогодні, згідно указу президента Володимира Зеленського від 14 лютого 2022 року оголошено День єднання. 16 лютого, саме рік тому цей день оголосили Днем єднання, тому що вважали, що саме 16-го нападе Російська Федерація на територію України. Можна сказати, що Україна за цей рік дійсно об'єдналася? І як змінилася Україна за рік?
Ну, ми живемо сьогодні, на мою думку, абсолютно іншій країні, перш за все, з точки зору того, що говорить і як думає, і що робить влада. Тобто, якщо повернутися в рік назад, значить, я просто хочу освіжити вам цю ситуацію, тоді американці, західні союзники, значить, там з особистими приїздами в Київ говорили про те, що повномасштабне вторгнення в Україну Росії неминуче, треба готуватися, треба системно діяти. Я як зараз згадую дискусії в парламенті, в медіа і так далі, де влада говорила про те, що це тільки вороги українського народу, значить, можуть говорити. Резніков, як видатний міністр оборони, говорив про те, що ніякого скупчення немає, цього скупчення недостатньо для війни, це провокатори, значить, нагнітають обстановку. І тому виникла ідея, що давайте, от щоб не деморалізувати суспільство, вийдемо на вулиці о 10-й годині, згідно указу, піднімемо прапор, заспіваємо гімн. І це, на жаль, перетворилось на таку радянщину, тому що зробили рознарядки по школах, по вузах, я сам це дуже добре знаю. В основному чиновники фотографувалися, виставляли в Фейсбуці, що вони вийшли з райадміністрації, біля райадміністрації сфотографувалися і заспівали гімн. Тобто, ну це таке, умовно кажучи, одноразове єднання, і спробую переконати, що все хорошо, влада контролює ситуацію, війни не буде. Тобто, насправді, вже через 8 днів, значить, ця ситуація, ну, якби радикально змінилася. Радикально змінилася. І коли сьогодні ми дивимося на риторику влади і на це свято, але взагалі тут якби трошки така дивна ситуація, тому що, ну, от ми з вами розмовляємо в обідній час, я зайшов на сайти влади, там ніде я не прочитав про це свято єднання, але в школах, де навчання відбувається, то дітей рознарядку, щоб вони єдналися, одягали форму, там сердечка якісь синьо-жовті, значить, робили і так далі, і так далі. Тобто, насправді, ніхто толком не знає. У указі було написано, що це свято 16 лютого 22 року, тобто воно як одноразова акція.
Одноразова акція.
Мені здається, що так його треба і зробити. Хай воно війде в історію як, ну, трішки недолуга реакція суспільства на виклики, які влади, на виклики, які стояли перед суспільством. Тобто у нас є достатньо свят, ну, історично. У мене питання, а яка от підґрунтя цього єднання? Да? Ну, от 2 роки пройде, 3 роки пройде, що це, значить, влада намагалася заспокоїти суспільство і переконати, що не буде війни, ну смисл от нам сьогодні єднатися, да? Значить, я розумію День Соборності, там, я розумію День Незалежності, розумієте? Тобто, ну це треба забути просто, ну, щоб не ганьбитися. Але от ви сказали, що суспільство об'єдналося, на мою думку, суспільство сьогодні об'єдналося навколо двох тез попри владу. Тобто влади тут заслуги немає. Тобто перша теза – це любов до України, бо є патріотичні речі, люди захищають свою сім'ю, своє село, свою родину, свою державу, свою мову, свою культуру, свої традиції. І другий фактор, його теж треба не забувати, це ненависть до ворога, ненависть до загарбника, який веде себе як мародер, варвар, вбивця і так далі. І так далі. Оці фактори об'єднали сьогодні країну. Я хотів би, щоб додалися ще низка факторів, щоб влада що зробила для єднання. Ну не можна, от як якщо нас всіх построїти в школі чи в вузі, і день ми обнімалися, єдналися, а 17 лютого що нам робити? Роз'єднувати що?
А якщо дивитися на День єднання через призму корупційних скандалів, які наразі ми можемо спостерігати?
От ви якраз мене підштовхуєте до того, що, значить, об'єднати сьогодні влада може країну, ну, якби чесними, професійними, некорупційними і патріотичними діями. Тобто, умовно кажучи, от я кажу, ну як мені об'єднуватися сьогодні, значить, коли, умовно кажучи, пенсіонери і я, як викладач університету, да, значить, сьогодні знаходжусь в стані виживання, але все рівно допомагаю і армії, значить, збираю, як всі збирають, там, на автомобілі, тепловізори і так далі. А чиновники з нашого бюджету кожен день ми читаємо, значить, або брати їхні збагатилися, або сестри, або коханки, або, значить, вони з бюджету купили, бо начальнику місцевому, значить, треба на крутій машині. Значить, це що єднання, це дві різні України. Да? Коли пенсіонерам нема можливості підняти пенсію, у нас середня пенсія десь зберігається в районі 4,5 тисячі, а суддям підняли до 96 тисяч пенсію. Да? Коли в правоохоронних структурах, які дістають бізнес під час війни, да, вони отримують серйозні правоохоронці від там 100 до 300 тисяч, да, а ці бізнесмени фактично за свої гроші утримують офіси і колектив, щоб їх не, ну, щоб вони не залишилися без роботи. Тобто не можна об'єднати ці дві країни, які живуть, ці, значить, заробляють на війні, мародерять на війні, а решта середньостатистичні українці, ну, виживають і тримають цю війну. Тому об'єднатись можна тільки владі з суспільством, тільки чіткими, конкретними щоденними діями. Є корупція, відкрита кримінальна справа і так далі. І не радником ви стаєте після корупційного скандалу, а умовно кажучи, тюрму йдете. Я, до речі, мене, ну, якби знову ми згадували Резнікова, це для мене просто, я не знаю, ну, мені важко пояснити, ну, якби чим він подобається багатьом експертам і так далі. Но коли він у кінці кінців сказав, це мій президент, у мене, ну, як в історика, значить, про мого фюрера, значить, і так далі, ну, значить, що мій президент дав мені вказівку, да, ти на країну працюєш, не на президента.
І на державу українську працює. Ця, якби, ця риторика, що поцілуємо руку моєму президенту, значить, він мені сказав працювати і так далі. А не соромно то й працювати. А іншим міністрам, значить, яких критикують, які взагалі погрязли, значить, корупції і так далі. Ну, мой президент сказав. Далі, ну це дикість якась, друзі. Ми ж демократична країна, йдемо в Європейський Союз. Значить, тому...
До речі, як ви думаєте, Резніков, міністр оборони, не думав про те, що коли він назначав, коли спочатку зняли з посади перших його заступників, а потім призначили радниками, що це буде репутаційно для Міністерства оборони, ну, не, м'яко кажучи, не дуже добре виглядати?
Ну, от в мене складається враження, що є певна...
Чи тут зовсім якийсь інший підтекст?
Вона це не тільки в часи Зеленського було, це раніше. От, що вони вважають, тим більше, що про достатньо серйозні монополії медійні, да, що вони, ну, не здатні, ну, якби переварити громадську думку і переконати суспільство, що так воно і треба. Ну, може, дійсно вже забули ці скандали, ну, там двох чоловік знайшли, хоча сказали, що їх там мародерів, корупціонерів 600 з чимось там і так далі, і так далі. Значить, і виглядає...
Де заяви, де розслідування, де це все?
Да, і ні, так виглядає взагалі дика ситуація. Тобто, якщо, наприклад, міністр і замміністри не знали, значить вони некомпетентні. Ну, не справу відкривати, ну точно їх треба звільнити. Да? А якщо вони знали, як крадуть, то вони точно несуть спільну відповідальність. І проблема ж не тільки з одним Резніковим. Друзі, а забули ми виконуючого обов'язкового міністра, значить, який в генераторах потрапив. Це ж якби друг прем'єр-міністра. Він його витяг зі Львова, у Львові.
Міністерство охорони здоров'я з паном Ляшком.
Да, Міністерство охорони здоров'я і так далі, так далі. Знову ті піраміди, стара історія з пірамідами, що БАДи лікують, тобто це добавки різні, ароматичні чи трав'яні і так далі, і так далі. Ну, друзі, ну треба ж, ну, настав період якось нести відповідальність, причому це ж не клерки, ну, заступники міністрів, перші заступники міністрів, міністри, виконуючі обов'язки міністра, так які ще начальників треба сказати про те, що, ну, не покинули корупціонери країну, як казав президент. Тому я вважаю, що сьогодні, ну, об'єднати країну може, наприклад, жорстка системна боротьба з корупцією, тобто адекватна реакція на всі прояви, які є від гори до низу. Сьогодні, ну, так само от я чую, влада говорить, от Медведчук така тварюка, значить, спирається на депутатів ОПЗЖ і готує, значить, оцю другу російську Україну. У мене питання, а коли ви депутатів ОПЗЖ мандати заберете, ну, крім тих, хто заяви пишуть. А хто заяви пише? Проти яких є розслідування? Це ж не влада займається, громадське розслідування. Тобто це наші гроші зробили, Бігус чи хтось зробив розслідування, і Королевська побачила, що, значить, така ситуація, треба писати заяву. Ви що, хоч що зробили? Ви справу хоч одну кримінальну довели до кінця? 4 тисячі депутатів ОПЗЖ, Шарія там і Сальдо ходять і показують посвідчення депутатів місцевих рад. І ще, ну, 3/4 залишилося депутатів ОПЗЖ, значить, які з вами цілуються, займаються бізнесом, владою. І ви говорите, Медведчук разом з ОПЗЖ готовий проводити. Так ви ж їх залишили при посадах, при статусі і так далі. Тому оцей, розумієте, Такий патріотичний ореол того, за що влада бореться, і абсолютно не патріотичний контекст, чим вона займається, ну, об'єктивно це роз'єднує країну. І ще раз хочу сказати, оцей конфлікт не виходить на гору тільки по одній простій причині, що суспільство більш мудре, чим влада. Тобто, да, сьогодні суспільство пробачає, воно розуміє, ну, ми як публічно ми вийдемо на акції протесту проти корупції, значить, це капець, тільки будуть аплодувати в Кремлі. Тому сьогодні, ще раз кажу, любов до України, ненависть до ворогів, це виявилося національною ідеєю при зневазі до чиновників і міністрів, які не здатні виконувати рішення. От вони вимагають, вони великі, вони вимагають, треба збільшити поставки зброї, а самі палець о палець не вдарили, щоб ми елементарну зброю виготовляли. Розумієте? Щоб вона все була. І знову, от прийде інвестор, він нам зробить. Так капець, ну вже рік пройшов, значить, ми чекаємо, що інвестор нам патрони буде робити. Тому, ще раз кажу, забуваємо про штучне єднання, значить, зробили помилку 16 лютому, забули вже, значить, про цих галстуки піонерські, тільки синьо-жовті і так далі, що немає єднання, щоденно відбувається, в щоденній чесній роботі, відповідальності, покараннях і спільному, ну я б сказав, спільному співпереживанню і справедливості. От я сьогодні написав, і я кажу, що, друзі, ну дивіться, це ж війна. Це ж серйозна історія, ми не знаємо, коли вона закінчиться, скільки треба грошей для цієї війни і так далі. Значить, ну, як би я діяв? Ну, це ж ми закони призупиняємо діяльність Конституції, це ж так написано про воєнний стан. Що б я зробив? Сказав, друзі, всі повинні воювати. Значить, тому, наприклад, ми всі елітні пенсії, вони на час війни в нас скасовуються. Беремо ми всі елітні пенсії, там рівно як середня пенсія, не мінімальна, середня. Середня 4500. Не 100 тисяч, а 4500. Значить, беремо всіх, хто з бюджету фінансується. І ми кажемо, значить, у нас середня по минулому році, середня заробітна плата, вона від 12 до 14 тисяч була. Навіть менше до 12 упала, хай 13 тисяч. Беремо 13 тисяч. Всі отримують 13 тисяч. Не хочете, йдіть з посад. По кількості апарату. От ми з вами згадували там Кличка 13 заступників, міністрів заступників. Я це подивив зараз, що ви розумієте, у нас є університети, де ж нема занять онлайн, по 9 проректорів. У нас є державні комунальні підприємства, які взагалі нічого не роблять, як прокладки, в них там чиновників як сарани, значить, краще б вони би десь на фронті допомагали. Тобто, друзі, так це ми так воюємо, чи що? Та в нас повинно бути наскільки оптимізована система фінансування того, що не треба. Які структури, може, взагалі її призупинити їхню діяльність. У нас є купа структур, які взагалі нічим не займаються, вони так інерційно, значить, звітують, щось роблять і так далі. А ми кажемо, на військових нема доплат грошей. Так а де ж вони візьмуться? Значить, якщо сьогодні у нас пенсіонери-судді отримують як військові герої на передовій 100 тисяч гривень.
А судді, які судять в інтересах корупціонерів, отримують 200-300 тисяч, діючі судді. Відповідно, так в правоохоронних органах отримують і так далі. Так що це ви вважаєте, значить так ми воюємо. Тому, ще раз кажу, об'єднає щоденна робота всіх і кожного. І якщо тоді кожен скаже, да, друзі, я воюю. Чому? Тому що, дивіться, я отримав 100 тисяч гривень, а зараз я розумію, що треба державу підтримати. Да, я буду 13 отримувати, але цей рік, чим швидше ми переможемо, чим швидше будете нормальну зарплату отримати всі. А так у нас виходить, що одні шикують і на єдиних новинах розповідають, з наганами ходять, я взагалі заборонив, я дивлюся ці радники, ну це катастрофа. Що радників і помічників різних міністрів і начальників сидять в Києві. Вони приходять, у них форма така, що в НАТО народи слізами і слюні йдуть у тих натовців. Нагани там, задніці, спереді і так далі. Ви хто такі? Ви що воюєте? Яка військова форма у чиновника нижчого рівня, який виступає на телебаченні від імені якогось міністерства? Ти що, на фронті воюєш чи що? Всі сидять, збирають, мерзнуть наші військові, треба то зробити і далі. Ви подивіться, значить, чому не приходять на телебачення або, умовно кажучи, онлайн звертаються. Ну, друзі, ну майте совість якусь. Тому кожен повинен робити те, що він повинен робити. І не чекати, що Байден нам або Європейський Союз ще підкине кілька десятків мільярдів. А відповідно, ми мусимо теж шукати ресурси, які в нас є. І ми не можемо жити в країні, де мери перекладають плитку і фонтани запускають. Ну які під час війни фонтани і плитки? Ми не можемо жити в країні, де народ машини купує. Ну це ж елементарні речі, це ж не треба вчитися і бути магістром публічного управління адміністрування. Що це Мінфін елементарно повинен зробити. Ніяких тендерних закупівель жоден чиновник, ні на автомобілі, ні на комп'ютері, обійдись тими комп'ютерами, які є зараз, ні на розваги, ні там на, я знаю, значить, на генератори найдорожчі в світі і так далі, і так далі. У них скільки для структур влади, у нас за кордоном скільки генераторів, що в кожному кабінеті чиновника можна поставити. А вони закуповують генератори в кілька разів дорожче. Тобто мусить бути наведена дисципліна і порядок. Тоді у нас гроші появляться. Тоді ми скажемо, да, друзі, ми закриваємо всі видатки військові, да, ми можемо військовим дозволити собі, особливо спеціальним підрозділам. І я вітаю ще раз різноманітні ці гвардії наступу і так далі, де вмотивовані люди, і ми даємо реальне фінансування, підтримку, тому що, вибачте, я завжди своїм студентам розповідаю про часи Мазепи і Пилипа Орлика, де в Конституції Пилипа Орлика за участю Мазепи, очевидно, інших, було написано 5 квітня 1710 року, де було написано на початку 18 століття, да, з грошима там, може, сутужніше було, але якщо в вашої сім'ї хтось воює, то ви не платите жодного податку. Тоді ще керівники держави це розуміли. А сьогодні кажуть, у нас бракує грошей етім суддям і прокурорам не бракує, а військовим бракує грошей. Так як же ми воюємо? Тому Ще раз кажу, що справжнє єднання – це, ну, така пахота і виживання для всіх. Не свято для одних і мародерство, а для інших виживання. Так ми не переможемо. Тому всі повинні розуміють, що на війні свят не буває. На війні, значить, там шикування теж не буває. Всі мусять жити так, як на війні. І як всі будуть жити, то тоді і перемога буде швидше, а не так, як ми сьогодні, на жаль, песимістично говоримо, що до перемоги ще далеко, що дуже багато треба нам зробити, щоб ми говорили про реальність перемоги. Вона буде, звичайно, але не так швидко.
Вільна незалежна Україна починається з кожного українця. Я вам вдячна, що завітали до нашої студії. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Ви дивилися канал «Ми з України». Обов'язково підписуйтесь, друзі, обов'язково пишіть ваші коментарі. Для нас це дуже важливо, тому що ми працюємо для вас. І найкраще будемо задавати нашим експертам у наших ефірах. На сьогодні кажу вам, бережіть себе і до швидкої зустрічі.